А що, в паперовій упаковці це Камберг не оригінал? Такі питання мені ставлять люди, клієнти, тому що <laughs> думають, що дійсно, що це якийсь не оригінал, якась підробка, ще щось, то купляють частіше, в принципі, отакого плану, наприклад, в тубусі. Розказую, що ланцюги однакові по якості, різниця в пакуванні. Якщо там, наприклад, на більш ходові, скажімо, ланцюги, наприклад, там на 50 ланок є в паперовій упаковці, на 64 ланки також є в паперовій упаковці. Тобто не всі ланцюги Камберг є в паперовій. Тобто такі більш ходовіші вони є, так, а решта тільки будуть такому в тубусі. Розказую, їх різниця в ціні. Тобто, якщо паперове пакування, воно там дешевше буде на гривень 20, так скажімо. Якщо це, бачите, на 50 ланок, наприклад, там коштує 249 гривень, якщо паперові упаковки, там 229, наприклад. Тобто я розказую так, як воно є, тому що ланцюги однакові. Тобто також по твердій породі, квадратний зуб, бо що люди питають, кажуть, можливо, кажуть, тут зуб якийсь, каже, такий. Ось так виглядає цей зубчик, бачите, такий зубчик цифрою 7. То називають там ще його по твердій породі, там так називають, тобто отакий більш такий агресивний зуб, то стандартний в них Камберга всіх отакі зуби йдуть. Тому відповів, думаю, на ваше питання, тому що підробок таких, як то кажуть, немає. Кому є смисл Китай підроблювати, немає ніякого смисла, думаю. Ланцюги хорошої якості, тому всім раджу, хто там не пробував, попробуйте, і вам должно сподобатися, тому що ті, хто пробував, дуже хвалить, каже, так тягнеться, наприклад, ланцюг і гарно стружку викидає. І покажу ж вам так ближче, можливо, побачите, тут таке, бачите, є ось під маслом, так що покажу ближче. Ось така, типу, як виямка, бачите, під масло. Тобто потрапляє масло і не так у вас ланцюги розтягуються. Тому ось такі ланцюги є в наявності, тому кому потрібно, відправка Укрнова пошта без переплат. Пишете, який вам потрібен ланцюг, там по, скажімо, там ланки, там крок ланцюга, або підберемо без всякого питання.